Всім салют, друзі! На зв'язку Любімов Микита, онлайн-школа Svitlo.Education, курс Design Like a Pro, дизайн як професіонал. І чому саме як професіонал, ви сьогодні побачите по нашій учениці Даші. Даша, привіт.
Привіт. Всім привіт.
Ти у нас з Чернівців, так?
<laughs> Так, я з Чернівців.
Да, супер. Даша у нас учениця четвертого потоку Design Like a Pro. Зробила, я потім поговоримо, про яку суму ти зробила, да?
<laughs> Звичайно.
Хороші результати зробила. Да, супер. Шкода, що ти не була на випускному, але ну, дякую, що хоч сьогодні ми побачились.
Да, я дуже рада, що я тут.
Ось.
Да.
Да, дякую тобі, що приїхала. З іншого міста, до речі, да. Взагалі, розкажи, будь ласка, про себе. Звідки ти, ми вже розуміємо, взагалі ще якусь вводну інформацію про себе, також цікаво.
Ну, я Даша, мені 21 рік.
Угу.
І в дизайні я вже більше 5 років.
Ого!
Да, тому якось так.
5 років. Угу.
Да.
Це з 16 починала, да?
Да, десь 16, 2018 року.
А як тебе занесло?
Ой, це така, мені здається, довга історія. Я просто розкажу її коротше.
Так, як хочеш, взагалі.
Значить, я взагалі хотіла стати лікарем.
Угу.
Я поступила в медичний ліцей, і потім я зрозуміла, що це не моє. Ну, от, хотіла щось, я, по суті, творча особистість, і я хотіла щось інше.
Угу.
І тоді на той час, знаєш, були курси типу модні IT, там ось це, no name. Я пішла на ці курси, мені сподобалось, ми вчили дуже багато різних ніж, від графічного дизайну, веб-дизайн, 3D, все.
Да.
Ось. Але я їх не закінчила, хоча мені дуже подобалось, тому що ми з мамою переїхали в Ізраїль, і там я пішла в школу, а в школі був комп'ютерний клас. Я туди не змогла попасти, тому що я там екзамен не здала правильно, ну, не вийшло.
Угу.
І я вирішила просто вдома сама займатися. Я вчила Photoshop, я вчила Illustrator, я робила сама креативчики якісь, банірочки, ну таке по мінімалці, але я не заробляла на цьому, просто робила як портфоліо.
Угу.
І потім мені не сподобалось жити в Ізраїлі, я переїхала. І вже в Україні пішла на інший курс, він мені нічого не дав. Тобто все, що я знала, я, в принципі, просто підтягнула. Там теж Photoshop, Illustrator. І побачила курс від мого вчителя на цьому курсі.
Угу.
Він вів свій курс, як менторство, типу. І він якраз робив там UI, UX, ну, сайти. І мені сподобалось, я зробила свій перший кейс, але я так і не почала в цьому працювати. Я закинула, зробила паузу на рік, і через рік пішла знову на курс і захотіла повернутися в це.
Угу. Угу.
І вже теж оновила, коротше, базу фігми, оновила свої знання, і через місяць вже у мене був свій перший клієнт. Це був e-com на $500. Десь так.
500 А як ти знайшла клієнта? Як ти його
Через графічного дизайнера.
А, через просто типу сарафанку, знайомство?
Да, як типу сарафанка, да. Тобто він зробив логотип і передав мені клієнта.
Угу.
Якось так.
Ага, тобто ти в 16 починала вчитися, потім на рік ще кинула, і в 18 років повернулася.
Да. Да. Да.
І потім отримала клієнта.
Десь так.
Кайф, хорошо, супер.
Да. Тому якось так.
Ага. А, зараз ти вчишся в універі чи ні?
Ні, я зараз просто працюю, у мене <laughs> клієнти, проекти, все.
Да. Угу.
Вже нема часу.
Угу.
Хіба що просто на курси ходити далі, ну, покращувати, знаєш, типу, в дизайні потрібно завжди покращуватися.
Да. Угу, окей, супер. А як ти взагалі дізналась про Like Pro?
Просто від подружок. Вони постійно тебе рекомендували, але не було на твоєму курсі.
Опа. <laughs>
Просто їм подобалась реклама, їм подобались твої роботи, їм подобались роботи твоїх учнів.
Прикольно.
І я не планувала йти на новий курс. Я, ну, реально, ну, не планувала.
Угу.
Я хотіла відпочити трішки і потім вже піти. Але за тиждень до ось цього четвертого потоку я прям загорілася. Я прям загорілася піти на якийсь курс. І я розуміла, що тебе рекомендують. Мені треба було за день з тобою ознайомитись, <laughs> як завтра, ознайомитись з твоїми учнями, з роботами твоїх учнів. І я тобі одразу ж написала, це був якийсь прям match.
<laughs> Все чітко, да? Поняла, що все окей.
Да, все, match, match. Мені, знаєш, було цікаво, як ти робиш, звідки такі crazy ідеї круті. І мені було просто цікаво, ну, це нестандартний курс, скажімо так.
Ага, угу.
Він відрізняється від інших.
Угу.
Тому мене щось запалало, коротше.
Дякую, дякую, цікаво, супер. Ага. Вони не проходили, да, вони не проходили, просто бачили, і все.
Да, вони просто бачили.
Вони також веб-дизайнерші, так?
Да, і ось ця одна з подружок була зі мною на потоці. І інша зараз у тебе на п'ятому потоці.
Ага. А, <laughs> отак, от, да.
<laughs> Да.
А як звати, як звати?
Каріна була зі мною.
Угу. А ви у якого куратора були?
І я була у Іри, а вона у Дані, здається.
Угу. Угу.
І Аня зараз на п'ятому потоці у Соні. Отак.
Супер, я понял, прикольно, круто, отлично.
Да. <laughs> Да, так що було прикольно.
Зовіть своїх подружок всіх.
<laughs>
<laughs> Дякую тобі, класна історія. Взагалі, поділись, будь ласка, які у тебе результати після навчання, в період навчання і після.
Ну, давай почнемо спочатку в період навчання.
Да.
Значить, у мене був... Я не кажу, що я там піднімала суперціни, я вирішила їх підняти вже після курсу. Але в період навчання у мене стало більше клієнтів, і високий чек був $1800.
Це багатосторінковий сайт. Я не пам'ятаю, напевно, для бухгалтерської компанії. Я точно.
А це дизайном чи дизайн верстка?
Це дизайн і верстка.
Угу.
І $1000 теж багатосторінковий сайт, теж дизайн і верстка. Це були під час курсу, і там ще маленькі, там $400 лендінг, там 500 щось було, от не пам'ятаю точно.
Угу.
І вже після курсу чеки стали вище.
А ну-ка. <laughs>
Так, нещодавно, тижня 3 назад, 2, я закрила проєкт на $3000.
Опа.
Да.
3000 баксов.
Да, це багатосторінковий для американської компанії, встановлення дахів та водостоків.
Хорошо.
Коротше, така ніша, ну, неординарна.
Круто. Угу.
І лендінг для бухгалтерської компанії на $1400.
Извините, извините, а як закрила, знайшла? Розкажи чуть-чуть.
По сарафанці мене просто порекомендували, значить, я перед цим на курсі я робила сайт для тракової компанії.
Угу.
І він просто порекомендував мене далі. А я вже далі просто виставила чек, і я вже, знаєш, стала такою більш впевненою в собі.
Угу. Да.
Курс, от реально за курс я стала от розуміти і цінити себе. Як просто як професіонала, як спеціаліста. Я розумію, що у мене і рівень виріс, тобто дизайну, і те, що я просто стала якось більш впевнена.
Угу. Блін, це найголовніше, це круто.
Відкрита така.
І виходить, а до навчання, які були чеки у тебе на проекти?
Абсолютно різні. І 400 було, і 500 було, і навіть 1000 інколи.
Угу.
По-різному, абсолютно по-різному. Дивлячись від складності, напевно, проєкту.
Угу.
У мене був і e-com за 1800, але, ну, там нормально було роботи і займало багато часу.
Угу.
Тому якось так.
Зараз виходить, от я, зараз, якщо брати просто фактуру до цього, ти збільшила чек чи не збільшила? Виходить.
Ну, виходить, що збільшило.
А які от ти б дала не те, що поради, а от що відрізняється в продажах зараз і там раніше, до курсу?
Мені здається, ти знаєш, що краще преподношу свої послуги, ну, тобто на новому рівні. По факту раніше я була така, ну, будь ласка, купіть там за $500.
Угу.
<laughs> А зараз я розумію цінність, я розумію, що, дивіться, я пояснюю клієнту, що ось це коштує стільки, тому що рівень ось такий.
Угу.
І, ну, здається, що просто цінність, просто як Як своя...
Цінність.
Я не знаю навіть, як це пояснити.
Ну, вібрація, що то?
Просто... Ну, не знаю, <laughs> коротше. Просто стало більш впевненіше продавати, впевненіше пояснювати, чому це стільки коштує, а чому це стільки коштує, і звідки виходить ціноутворення.
Угу.
І просто краще продавати навіть.
Да, угу. Супер.
Якось так.
Да, клас.
Тобто я не можу це пояснити якось словами, просто якось іде вже всередини.
А от пораду, яку би ти дала би, от не знаю, просто глядачам, дизайнерам, які дивляться, і у них немає таких результатів, як у тебе.
Просто бути більш впевненим в собі.
І все.
Да.
Супер.
Да, просто бути впевненішим в тому, що ти даєш. Ти ж стараєшся зробити щось набагато краще. Ну так і давай впевнено це кажи, що от, дивіться, у мене так, і так, і так.
Угу.
І я роблю і за цією, і за цією, і можу зробити і так, і я вам дам родзинку в вашому проєкті, додам те, чого не дають інші дизайнери, якусь особливість.
Угу. Угу. Угу.
І що після цього ви виділитесь на ринку на ніші.
Да. 100% згоден. І знаєш, і клієнт тоді відчуває, що ну от, виконавець ініціативний і він горить проєктом.
Да.
Да, 100%.
Я відмовилась від проєкту за $5000. <laughs>
Отлично, супер, давай. <laughs> Розказуй далі історію, цікаво.
Значить, це знову пішло від графічного дизайнера, тому що в мене там є своя вже команда, така невеличка, ми працюємо. І він зробив логотип, і треба було зробити далі, ну не сайт, а просто його покращити. Але вони шукали просто дизайнера, тому що у них розробник свій.
Угу.
І написали мені, я з ними поговорила, у нас час, зміна в часі там 11 годин. Тобто я в 11 вечора з ним сіла, і тільки в другій ночі я з ним закінчила. І це, коротко про проект, це великий маркетплейс, типу як AliExpress чи Amazon.
Угу.
І там потрібно було дороблювати такі сторінки, якісь, більше навіть UX там потрібен був. І я сказала, я розуміла, що ну, це дуже прикольний проект, мати такі в портфоліо, але це б зайняло дуже багато часу. І зараз я хочу запускати свою студію, тому мені точно не до таких величезних проєктів. Ось, я назвала їм суму 5 тисяч, і вони спокійно, да, без проблем. Я така трішки в шоці, блін, круто.
Угу.
<laughs> Але, ну, можливо, ще вони до сих пір шукають дизайнера і все ще чекають мене. Тому, можливо, якщо буде час, якщо.
А там, ну, типу, прям портал, там великий функціонал виходить.
Там, да, там Коротше, продажа опт, продажа просто по одиниці, грузоперевозки якісь, типу великі грузи, тракінг. Коротше, там, ну, мені здається, система навіть потяжкіша, ніж на Аліекспресі. Там стільки заморочок, якихось таких детальних, що да, там
Я понял. Там можна і 15 виставити.
спокійно, мені здається. Я навіть, мені здається, мало <laughs> мало назвала, знаєш, за такий проект.
Угу. Супер. Блін, прикольна історія. Ну, він був би десь на місці, ну, він, це, от якщо брати, він був би на місці 4, як мінімум. Цей проект, да.
Да. Там 3-4 місяці точно.
Угу.
Тобто я краще візьму маленькі, невеличкі проекти за нормальні чеки і, да, і забуду, ніж я буду.
Да. Да. Да, вот так вот пощелкаешь вообще. И ты же самое. Да.
Хоча, ну, реально, проект цікавий, мене <clears throat> зацікавив, але, ну, я не готова брати таке.
Знаєш, так у мене також був інсайт, коли ми взяли проект за 20 тисяч баксів, і ми робили його, скільки ми його робили? Місяців 7. І, типа, ну, можна було б за ці 7 місяців, і типа, ми отримали там, ну, з партнером нормальну суму грошей, да, якщо брати ще команду. Але ми за ці 7 місяців могли зробити, типу, там, лендінгів, мені здається, штук 15. Просто зробити в рази більше. Тому інколи буває таке, що да, можна, типу, великий проект, він звучить прям круто, да, і на високу суму, да, але інколи за цей час можна зробити менше, більше проєктів за менший чек і зробити набагато більше.
Да.
Да, тут 100% да.
Згідна.
Як тобі взагалі підтримка в період навчання?
Ой, підтримка, ну, це інша розмова зовсім.
<laughs>
Тому що підтримка була як і від тебе. Постійно. Тобто, ну, я не то, щоб там щось спілкувалася з кимось, я все рівно така мовчазна, дуже тихенька.
Угу.
І я постійно, коли на зумах була, то до тебе зверталася з якоюсь проблемою, і ти спочатку підтримав, а потім такий: так, вирішуємо, так, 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 крок за кроком, крок за кроком.
Угу. <laughs>
Це дуже прикольно. І у мене була Іра, куратор. Просто велике їй дякую також, тому що в кінці курсу я вже почала трішки нити. <laughs> Тому що я не встигала, я не встигала.
Угу.
Я переживала, що ти мені даш дуже багато правок. Ну, тому що, пам'ятаєш, ти знімав кожен цей, і я думала, блін, зараз треба анімацію, зараз треба зробити адаптив, бо я за нього навіть не сідала, і вже всі роблять презентацію.
Да.
Я думаю, блін, я точно не встигаю. І тут ще ти маєш дати правок, і по ідеї, я, ну, поки я їх зроблю, мій проект випуститься десь, може, через місяць, дай Боже. Але я написала Ірі і кажу, блін, я не встигаю. Ну, я просто написала, ну не встигаю, не можу, ну все, ну не йде. Вона каже, так, заспокойся, зараз сідаєш, робиш ось це, ось це, все ти встигаєш, все буде добре, все нормально.
Угу.
У тебе супер робота, все. Ти правок навіть і не дав. Я така щаслива була в той момент.
Да, та блін, ти що, я тоді пам'ятаю, прям офігел, 50 скринкастов нужно було записати, скільки 60.
Я помню, ти такий вже блідий був на тому відео в кружочку.
Да, но угу. Ось, до речі, кейс, якраз зараз десь він у мене тут був. Чи ні, не був, ні, зараз десь зберігав. Ладно, не покажу тут, прямо на телефончике. Ось тут можете побачити кейс Даші, да, до Like Pro і кейс, ще раз. Ось якраз роботи Даші до Like Pro і те, що Даша зробила в період навчання. Ось. Супер. Так, давай ще. Розкажи, будь ласка, взагалі якось себе зараз награждаєш, щось купила собі, щось і так далі.
Ну, я хотіла купити собі Dyson. Ну, тоді я просто, я знаєш, я написала, чесно кажучи, від балди. Ну, тому що я не знаю, в мене все є. В мене все є, все, що я хочу. І якщо треба, я собі купляю, ну, без проблем.
<laughs>
Вот. І я його не купила, тому що мені зараз потрібно вкладатися в студію.
Угу.
Там, ну, нормально виходить. Я хочу і SEO, і хочу і рекламку, і таргет, і розробників, можливо, поставити на якусь фіксіровану зарплату.
Угу. Угу.
І зараз потім точно все буде, я це прекрасно знаю, що я собі все рівно куплю те, що я собі хочу.
Угу. Окей, супер.
Тому якось так, да.
Хорошо. Я, кстати, прикольно так сказала. У меня все есть, типа, мне ничего не надо.
Ну, та що, реально, все є для щастя, коротше.
<laughs> Хорошо. А взагалі, розкажи, будь ласка, чим, на твою думку, моя програма відрізняється від інших?
О, дивись, у мене є два критерії, по яким я сужу курси.
Угу.
Тому що я була на багатьох курсах, <laughs> але не кожен закінчила, на секундочку.
Угу. Угу.
Значить, перше, це твоє ставлення до учнів. Ну, воно настільки на такому рівні, от як сім'я. От знаєш, до тебе звертаєшся, ти відповідаєш, ти ділишся інформацією. Хоча, мені здається, на інших курсах такою інформацією би не ділились. Ти не л'єш воду, ти вже кажеш от по ділу.
Угу.
То, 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 пояснюєш кожен ось цей крок, от так детально прям копаєшся. Я пам'ятаю, майже кожен наш зум, ти постійно кудись запізнювався.
Угу.
Постійно. То тобі треба, знаєш, там в 8:00 бути вже там, а ти в 8:30 ще сидиш з нами на зумі. І потім такий, так, все, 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 я пішов, пока-пока.
Ай, да.
<laughs> Це я пам'ятаю.
<laughs> Да, я пам'ятаю.
І просто кожного, поки всіх не пройдеш, ти не підеш.
Угу.
То оце саме головне. Оце от сама від тебе ось ця, коротше, енергетика, скажімо так, і то, як ти відносишся, відношення.
Угу, угу.
І друге, це сам зміст курсу. Зміст відеоуроків. До речі, відеоуроки дуже круті. Особливо рівень зйомки, рівень ось цих презентацій.
на вищому рівні.
Старались, старались качество.
Да, видно, видно.
Угу. <laughs>
І я навіть зараз передивляюся відеоуроки інколи, тому що за один раз перегляду ти не запам'ятовуєш прямо усе. Кожен раз ти все рівно береш для себе щось нове. І потрібно постійно передивлятись.
Угу.
І навіть зараз я передивляюсь там інколи, коли у мене є час, і все рівно дізнаюсь для себе щось нове. Це дуже-дуже круто. Це, мені здається, дуже важливо. Нуль води, крутої інфи просто.
Дякую. Дякую.
Багато.
А ти подавалась на разбор какой-то в зумчике? Чи на груповому, чи не?
Мені здається, що ні.
Угу.
Я постійно дуже, дуже, да.
Просто більше слухала.
Я постійно слухала, мені було цікаво, тому що постійно я дізнавалася для себе те ж саме, тому що у всіх плюс-мінус однакові проблеми.
Да.
І ти розумієш, що ось цю проблему можна вирішити так, а ось цю можна ось так. І, по суті, навіть не треба другий раз питати, тому що все вже і так розкладено по поличкам.
Угу. Угу. Да, 100%.
Тобто,
Да. Тому що багатьох, да, дійсно схожі проблеми, і можна в розборах інших побачити себе. Да.
так, да.
Дякую тобі. Це дуже приємно. Яким би ти одним словом описала Like Pro?
Це прозвучить смішно, напевно, але Apple.
Apple.
Те, що бренд. <laughs> Знаєш чому?
<laughs> Угу. Чому?
Преміальний продукт, який хочуть всі.
Ай, сюда, хорошо.
<laughs>
Блін, класно вийшло. Що би ти, можливо, ще хотіла би сказати? Можливо, якісь думки є ще? Чи щось?
Просто саме головне – це мати мотивацію іти далі. Масштабуватись або, можливо, знайти свій шлях, а ви по-любому знайдете свій шлях на цьому курсі, по-любому.
<laughs>
І все буде, все буде. І більше впевненості, тому що от коли не вистачає впевненості, ти не можеш виходити на новий рівень. Просто не можеш. Тому я вважаю ось так.
А ти можеш, у тебе все вийде.
У мене все вийде.
Дякую тобі за це інтерв'ю. Я дуже тобі вдячний ще раз за те, що ти приїхала. За те, що ми з тобою знімаємо інтерв'ю, тому що ти зробила класні результати. І це, да, навчання навчанням, але це тільки ти, твої заслуги. І я бажаю тобі далі розвивати студію. Щас, думаю. Яку би я би пораду дав щодо веб-студії? Більше йди в бізнес-процеси, тому що агенція — це бізнес такий прям. І там, да, є формат, що є <clears throat> лідген, продажі, фінанси, head of product, там відповідальна людина за продукт, да. І там є ще, типу, поняття сервіс NPS. Коротше, я би просто радив тобі більше проходити якісь курси по бізнесу, всякі є там, зараз запікаємо, там Unit Business School, хоча можна не запікати, Андрій Пивоваров, там всякі Соль.
Угу.
Коротше, прикольні іменно бізнес-штуки, якщо тобі це цікавить, якщо ти дійсно цього хочеш.
Да.
Ось, у тебе все вийде. Якщо ти сама зараз не як від не як від студії закриваєш на трьошку, да, проект, то вже від студії можеш закривати на 5, 6, 10 і так далі. І тому я бажаю тобі далі успіхів, розвиватися, і все у тебе вийде. Дякую тобі. На буткемп не хочеш з нами?
Супер, дякую тобі велике. Ну, будемо дивитися, як там вийде.
Все понятно, не будемо.
<laughs>
<laughs> Дякую тобі дуже. Все, друзі, на зв'язку був Любімов Микита, Дар'я
І тобі дякую. Первій.
Первій. І ще раз, извиняюсь. Дякую всім, друзі, за перегляд. На зв'язку був Любімов Микита і Дар'я Первій. Svitlo.Education, лайки про. Пока-пока.
Пока.
Дякую тобі дуже. Так, а можете нас заснять? Да, как там сказать? Братик, засними, пожалуйста.
Це ж на відос, правильно ще знімав, правильно?
<laughs> Да, так же, так.
Боже, сподіваюся, я не тупила, як пробка остання.
Все офигенно. Просто я тебе очень благодарен. Это очень крутое интервью получилось.
Тобто та вкладочка, де я казала, я відклала, відмовилась від проекту за 5 тисяч.
Это сразу нарезка.
Давай. Ой.
Дякую тобі дуже. Это было очень хорошо.
Це так прикольно.
Да.